Українські студенти та студентки, вітаю вас із вашим святом і бажаю вам зберегти вашу силу, енергію та прагнення свободи, попри всі труднощі, через які зараз доводиться нам проходити. Ми слухаємо лекції та готуємо семінари в укритті. Активно займаємося спортом та художньою самодіяльністю. Волонтеримо, відвідуємо різноманітні гуртки, здійснюємо цікаві екскурсії та незабутні зустрічі. Тож нехай це свято об'єднає всю сучасну молодь, яка навчається заради миру та розвитку, світлого майбутнього та втілення задумів у вільній, незалежній і прогресивній Україні.